Священник Олексій, що робити, коли жінка більше слухає свою маму і хоче розлучитися?
Написано: покине чоловік, так само й жінка, батька свого і матір свою, і прилучиться дружина до чоловіка, а чоловік до дружини, і стануть одним тілом. Якщо доня буде слухалася мами, а мама буде пхала свого носа в сім'ю до своїх дітей, до їхньої сім'ї, то толку не буде. Но якщо ви будете жити по Слову Божому, то жінка має коритись своєму чоловікові, як церква Господу. А чоловік має любити свою дружину. Коли в них буде любов, то жінка не буде йшла до мами: «Мамо, що робити? Василь не такий, такий. Мамо, що робити?» Це ненормально. Чоловік і дружина то є одне тіло, одне ціле. І тому, дорогі жінки, так само є мамині синочки, дорогі мамині синочки. Мама, любимо її, поважаємо, шануємо, але сім'я, сім'я, то є святе для вас, то є святе. Тому миріться і до розлучень не йдіть, бо то не треба. А ви, батьки, не пхайтесь до своїх дітей в їхні сім'ї. Написано: батьки, не дразніть своїх дітей, а ви, діти, підкорайтесь батькам. Ну, коли женитеся, ідіть окремо жити і живіть. І все. І ніхто не винний буде. З Богом!